Світ на межі великої війни, бо світом керують політики, які тягнуть нас у часи блоків і імперій, прагнуть зробити все на світі великим знову. Правила більше не працюють, ООН паралізована, торгівельні війни руйнують економіку, а нові світові поліцейські, можливо, ще навіть не народилися. У цьому відео про неминучість великого протистояння, про геронтократію і новий світ, який народжується у хаосі. Моє ім'я Дмитро Олійник. Підпишіться на канал і тисніть вподобайку. Дональд Трамп каже, буде або кінець війни в Україні, або пекло, за яке доведеться заплатити. Заяви Трампа нами вже не сприймаються серйозно, але тут він має рацію. Йдеться про пекло у глобальних масштабах. Локальне пекло вже відбувається тут, в Україні. Та на планеті є багато гарячих точок, які пульсують і складаються у єдину картину глобальної нестабільності. Китай і Тайванська протока – перший і найбільш очевидний вибухонебезпечний регіон. Китай дедалі жорсткіше демонструє готовність повернути острів. Фіксується руйнування підводних кабелів біля Тайваню та у Балтійському морі, кібератаки на урядові та промислові системи. Нам з вами добре відомі факти постачання Росії компонентів для зброї. Насамкінець цього місяця Китай вперше показав свою повну ядерну тріаду – ППО, морські і наземні носії ядерної зброї, а також новітні технології – морські дрони, лазери, роботи-вовки. Індія та Пакистан – ще один приклад конфлікту, який не загоюється десятиліттями. Обидві держави ядерні, кожне загострення – потенційний спусковий гачок. Близький Схід, Перська затока – також порохова бочка. Іран, Хамас, Хезбола, події в Ємені та Сирії, Ізраїль. Достатньо іскри, і регіон може підпалити світову економіку через нафтові маршрути. Тепер і Європа на передовій. Москва прямо погрожує НАТО, генсек Рютте називає Росію довгостроковою загрозою країнам-членам Альянсу і додає, НАТО повинно зробити квантовий стрибок, збільшити оборону повітря та ракетну оборону на 400%. Європа через війну в Україні нарешті збагнула делікатність цієї ситуації, тому і активізувалася коаліція охочих. Європейці такі активні у лобіюванні українських інтересів. Усі ці гарячі точки не ізольовані, вони взаємопов'язані. Якщо вибухне в одному місці, хвиля піде по всіх. І саме це робить сучасну ситуацію такою небезпечною. Ми не маємо локальних пожеж, ми маємо глобальний степ, пересушений історією, ресентиментом і ностальгією старих політиків, які знову граються із сірниками, ніби їм по 10 років. Ресурси, гроші, конкуренція за ринки – це лише симптоми. Головна причина саме у цих старих, які сьогодні приймають рішення. І ні, це не про ейджизм. Погляньмо на глобальну політичну арену. Байден пішов з посади у 81 рік, Дональду Трампу 79, Путіну майже 73, Лукашенку і Ердогану 71, Сі Цзіньпіну 72, Моді 74, Нетаньягу 75, Хаменеї 86. Це покоління, яке формувалося у 60-х, 70-х, в часи жорсткої геополітики силового залякування, в логіці сфер впливу та блоків.
Для них норма ділити світ на табори, а не шукати баланс. Вони бачать реальність у категоріях, які для молодих поколінь здаються анахронізмами, наприклад, велика угода або жорстка рука. Старці мають уяву про світ як про арену, де перемагає сильний, сприймають компроміс як слабкість, а поступки як капітуляцію. Врешті геронтократія створює політичну в'язкість. Нові ідеї не прориваються, старі міфи про велич, про золоту добу, втрачений рай стають основою державної ідеології. Ностальгія величі сьогодні стала глобальним політичним трендом. Трампівське гасло «Make America Great Again» насправді не лише про США. Просто Сполучені Штати найбільша і найвидиміша країна, тому саме їхня політика і риторика стають мемами. Чим тут відрізняється Росія, яка живе ідеями русского мира, претендує на роль збирачів руських земель, які треба повернути, навіть якщо для цього доведеться спалити весь світ?
А зачем нам такой мир, если там не будет России?
Китай послідовно просуває політику великого відродження китайської нації, прагне повернути статус наддержави після століття принижень. Пекін має знову стати центром світової сили. Громадян переконують, що настав час повернути історичну справедливість. У цьому сенсі ідея дуже подібна до повернення величі, як у США чи в Росії з руським міром. Вона апелює до колективної пам'яті, ностальгії та прагнення гордості, мобілізуючи націю довкола великої мети. Туреччина під керівництвом Ердогана активно культивує ідею неоосманізму, мрії про відновлення тієї ролі та впливу, які мав Стамбул у часи Османської імперії. Тут не про буквальне відродження імперії за її кордонами, а про повернення Туреччини в статус регіонального центру сили, який здатен визначати політику від Балкан до Кавказу і Близького Сходу. У цій логіці Анкара намагається довести, що вона не лише ще один союзник у НАТО, вона самостійний гравець, який може діяти на рівних із ЄС, США, Росією чи Китаєм. Неоосманізм також підкріплений апеляцією до славного минулого. Ердоган часто посилається на історію імперії, відновлює символіку, яка нагадує про османську велич, перетворює Айя Софію на мечеть. Все це підживлює національну гордість турків. Країна піднімається. Зробимо Туреччину великою знову. Індія під керівництвом Нарендра Моді формує національний наратив, у центрі якого Індія як матір цивілізації. Це також апеляція до давньої історії, коли Індія вважалася колискою великих культур і релігій. Політика Моді базується на духовній величі минулого разом з економічним і технологічним злетом сучасності. Індія більше не країна, що розвивається, а потенційна наддержава. Моді повертає індійцям гордість після століть колоніалізму та відносної бідності. Врешті й молоді лідери держав з головою занурені у тренд величі. Франція під керівництвом Макрона просуває ідею стратегічної автономії Європи, у якій саме Париж відіграє провідну роль. Що це, якщо не спроба відродити історичну місію Франції як самостійного центру сили? Тут, звісно, також йдеться не про повернення до колоніалізму, а про намір стати авангардом самостійної Європи. В Італії Джорджа Мелоні поєднує нацконсервативну риторику всередині країни з пронатівським курсом назовні.
Дистанціюється від китайської ініціативи «Один пояс, один шлях», активно грає у культурні війни. Мелоні також апелює до національної гордості і культурної ідентичності. Формула «Італія понад усе» тут як щит, захист від зовнішнього тиску і водночас мобілізація електорату довкола відчуття єдності та історичної гідності. Концепція Великої Угорщини давно використовується прем'єром Віктором Орбаном. 100 років тому, після Першої світової, Угорщина втратила 2/3 території та близько половини населення. Для багатьох угорців це національна травма. Хоча концепція Великої Угорщини також не прямий план відновити кордони, а радше інструмент політичної мобілізації. Тут слід згадати і Роберта Фіцо, який також вписується у тренд, але з поправкою на масштаб. Його риторика не про імперське відродження, а про повернення контролю. Коли він каже, що Словаччина не може зійти зі шляху суверенітету у зовнішній політиці, це своєрідна ностальгія за часами, коли держава могла самостійно визначати економічний і зовнішньополітичний курс, не будучи васалом Москви і водночас не залежачи від Брюсселя. Отже, у Словаччині досить виразне прагнення символічного суверенітету і політичного реваншу проти еліт, які асоціюються з втратою самостійності. Ну і врешті Польща, яка стала лідером Європи за темпами зростання оборонних витрат і прагне стати найсильнішою сухопутною армією Європи. Варшава активно формує імідж захисника континенту, типу «ми перші зупинимо Росію, якщо вона рушить далі за межі України». Польща активно просуває концепт Тримор'я, позиціонуючи себе як ядро Центрально-Східної Європи. Польські політики часто послуговуються міфом Речі Посполитої та історичної місії Варшави як великої держави, яка колись простягалася від Балтики до Чорного моря. Все це різні культури, традиції, політичні режими, від демократії до автократії, від християнського заходу до Азії, але паттерн один і той самий. Кожна з цих держав замість створити нову модель розвитку, ніби викопує з історії готовий міф – імперію, золотий вік, минулу велич. Бо ж простіше переконати суспільство в тому, що треба повернути те, що колись було, ніж пояснити складні процеси модернізації. В середовищі інтелектуалів тренд повернення величі викликає занепокоєння. По-перше, сама ідея зробити щось знову є глибоко деградантською.
Це ж було вже.
Бо розвиток відбувається від сьогодення у майбутнє. Минуле – це пройдений етап. Перетворювати його на ціль, бачити в ньому взірцеві часи і вкладати ресурси у їхнє відновлення означає заперечувати сам сенс еволюції. Ми добре знаємо, до чого призводить загравання із минулим. Італія Муссоліні апелювала до слави давнього Риму, до імперії Цезаря і Августа, до величі, яка мала стати історичним виправданням нового фашистського режиму і колоніальної агресії. Гітлерівська Німеччина діяла за тим самим паттерном. Третій рейх поставав як спадкоємець священної Римської імперії германської нації, як новий порядок у Європі, який мусить повернути німцям заслужене місце під сонцем. Ностальгія за кайзерівською величчю та травма поразки у Першій світовій трансформувалися у реваншизм. Уся риторика про минулу славу вела до експансії і насильства. Саме на такій основі напруга у геополітиці зростає і сьогодні. Не через об'єктивні обставини, а через світогляд тих, хто приймає рішення. Коли кілька держав одночасно прагнуть стати великими знову, вони неминуче зіштовхуються.
Якщо Росія бачить себе як імперію, якщо Китай за такою ж логікою повертає собі місце в центрі світу, Сполучені Штати Америки прагнуть величі і глобального лідерства, а ще Іран, Туреччина, Індія, рано чи пізно ці амбіції мали почати заважати одна одній. У такій грі немає місця для компромісу, лише для зіткнення. Перша світова, Друга світова, тоді також всі вірили, що можна домовитись. Отже, велике зіткнення сьогодні стає майже неминучим не через ресурси чи території, а через сам спосіб мислення. Чи взагалі можливо вийти з цього кола без війни? Політична наука знає таке явище, як пастка Фукідіда. Фукідід був класичним грецьким істориком, який аналізував причини та наслідки Пелопоннеської війни між Афінами та Спартою. За його логікою, коли позиціям великої держави, як гегемона, загрожує нова зростаюча держава, існує значна ймовірність війни між ними. Серед 16 історичних прикладів зародження нової сили, яка конкурує з правлячою, 12 випадків закінчилися війною. Сьогодні у випадку США і Китаю на горизонті постає аналогічний ризик. Ще один штрих. У 2021 році адмірал Девідсон попередив Комітет Сенату США з питань збройних сил, що Китай прискорює темпи витіснення Сполучених Штатів і об'єднання з Тайванем за допомогою десантного вторгнення. І заявив, що загроза проявиться протягом цього десятиліття, фактично протягом наступних 6 років, тобто до 2027 року. Ця концепція навіть отримала назву «Вікно Девідсона». Разом із пасткою Фукідіда вікно Девідсона створює певний дискурс у середовищі дослідників ймовірності зіткнення двох великих країн. Є й практичні підтвердження зростаючої загрози. Лише протягом останнього року ми з вами дізналися низку фактів китайської військової, розвідувальної, кіберактивності в Європі і Сполучених Штатах Америки. Аналітики вказують, якщо Росія захопить Україну, а Штати заплющать очі, це матиме реакцію доміно. Китай трактуватиме поразку Заходу як сигнал. Тайвань можна взяти прямо зараз. У травні цього року навіть Макрон виступив із попередженням: не кидайте Україну, фокусуючись тільки на Китаї. Якщо Захід поступиться у Європі, це підірве його авторитет і в Азії. Вересень 2025 року. Після саміту ШОС у Тяньцзіні багато експертів заговорили про народження нового світового порядку. Санкції Заходу вже не мають тієї сили для Сходу, яку мали 10 років тому. США перестають бути єдиним гегемоном і перетворюються на частину двополярного світу. Китай стає технологічним і фінансовим лідером, а Росія і Іран підтягують до нього цілий регіон. Візові угоди, нові газові проєкти, створення спільного паливного ринку до 2030 року, фундамент економічної інтеграції, альтернативної ЄС та НАТО, запуск Банку розвитку ШОС, 1,5 мільярда доларів допомоги партнерам і пропозиція Путіна випускати спільні облігації, фактично створення паралельної системи кредитування і розрахунків. У документах до 2035 року ШОС прописала не лише економіку та енергетику, а й програми цифровізації, штучного інтелекту та навіть спільні культурні ініціативи. Це виглядає так, ніби ШОС справді готова виступати єдиним фронтом проти Заходу. Окремої згадки тут потребує Індія, формально союзник Заходу, але на саміті в Тяньцзіні Моді за одним столом із Путіним і Сі. Для Індії це спосіб балансувати, але для Вашингтона сигнал. Найбільша демократія світу Може послабити Захід у протистоянні з Китаєм. Після саміту Трамп заявив, що Росія та Індія перейшли на бік Китаю і побажав їм квітучого майбутнього. Каже, схоже, ми втратили Індію та Росію. На додачу до цього Індія офіційно відкидає вимогу Трампа припинити закупівлю російської нафти. Міністерка фінансів Індії заявила, що країна продовжить закупівлі, незважаючи на 50% тарифи для індійських компаній. То чи дійсно на наших очах відбувається народження нового світового порядку? Зрозуміло, на планеті, як і в місті чи селищі, також є поліцейські. Не тому, що їх обрали, вони самоназвані. Ті, хто перемогли у війні і взяли на себе роль наглядачів і арбітрів. Після Другої світової такими поліцейськими стали країни-засновниці ООН – США, СРСР, Велика Британія, Франція, Китай. Вони створили Раду безпеки ООН і записали у статті 24 статуту, що саме ця інституція відповідає за міжнародний мир і безпеку. Але війна в Україні показала, система не працює. Один із поліцейських сам виявився агресором, ніхто не зміг його зупинити. Тому світ і перебуває у тривожному очікуванні переформатування системи колективної безпеки. І схоже на те, що саме в цей момент створюється нова архітектура, нові правила, нові інститути і нова група поліцейських. А ще схоже, що остаточне оформлення цього переформатування з'явиться лише після генерального протистояння. Питання лише в тому, чи через чергову велику війну, чи світ знайде спосіб побудувати новий порядок без тотального знищення. Та є й хороші новини. Сильна сторона тренду «зробимо щось великим знову» полягає в тому, що західні демократії мобілізують ресурси та розгортають підготовку до глобального протистояння. Так, ми звикли дорікати партнерам повільною реакцією на загрози з боку Росії, але ця повільність радше відображає їхній характер і темперамент, ніж відсутність дій. На практиці ж європейські союзники рекордно підняли оборонні видатки. Цього року усі 32 країни-члени НАТО, за винятком Ісландії, вперше досягнуть цільового показника оборонних витрат у 2% ВВП. Три країни навіть перевищили поріг у 3,5%. Відбувається розгін оборонної промисловості, вкладаються мільярди в нарощування виробництва боєприпасів і ракет, запускаються нові виробничі потужності, заводи. Паралельно з цим формується новий економічний фундамент. Штати повертають виробництво стратегічних мікрочипів додому. Європа створює власні програми технологічної автономії. Цей процес коштовний, повільний, непростий, але принципово важливий. Західні економіки, які звикли покладатися на дешеве виробництво в Азії, тепер змушені будувати власні ланцюжки постачання, відновлювати галузі, які десятиліттями здавалися зайвими. Це не лише про оборону, це про стратегічний суверенітет, здатність вистояти у тривалій конкуренції з авторитарними режимами. І саме в цьому проявляється конструктивна сторона ностальгії за величчю. Вона штовхає демократичний світ до мобілізації і відмови від ілюзій, ніби глобалізація автоматично гарантує безпеку. Для Заходу цей тренд величі може стати перевагою у змаганні з Китаєм. Якщо велич буде конвертована у спільний військово-промисловий комплекс, технологічний суверенітет і довгі інвестиції.
І якщо вона залишиться громадянською, відкритою і партнерською. Бо якщо ні, то отримаємо не новий ренесанс, а взаємне виснаження. І тоді світ побачить не Захід, що піднімається, а Захід, що сам себе з'їдає. Чекаю на ваші думки, аби мислити цю історію не наодинці. Напишіть у коментарях, як ви бачите перспективу розгортання глобальної війни, чим керуєтесь, коли оцінюєте ситуацію. Ну і підпишіться на канал, якщо тут вперше. І ми обов'язково продовжимо цю розмову.